Участь. Далі. Реакція Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Я нагадаю, що це історія там окрема, так, якщо ви не слідкуєте, просто треба вводну, певно, зробити. У нас є Лавров, Рябков, у нас є он посол Росії в Вашингтоні Дарчієв. Це одне крило. Ці люди, вони адепти, знаєте, ну, такої дипломатії, яка межує з пропагандою, а точніше, дипломатичні заяви – це пропагандистські заяви. І а, Лавров, він там всі свої висловлювання базує на денацифікації, демілітаризації, дефікалізації, все, що завгодно, да? От на цьому. І от представники, значить, цього МІДу, які мають вплив на цей телеграм-канал, пишуть так, що в МІД Российской Федерации к переговорам относятся крайне осторожно, да, тобто, ну, не педалюємо, настаивая на необходимости четкого обсуждения всех деталей. При этом были сделаны ряд сигналов американцам о готовности вести диалог более широко. Так, тобто, що це означає? Це означає, що а, не хоче Міністерство закордонних справ і тих, хто представляють оце крило лавровське, так, яке в конфлікті зараз перебуває абсолютному до адміністрації президента Російської Федерації, як не дивно, під Лавровим хитається крісло саме за таку позицію. За позицію, що а, вирішувати питання не стосовно найбільшої війни на європейському континенті і позиціонувати її не так, а робити це начебто в нас глобально все. В нас є Вашингтон, є Москва, які вирішують, як жити на всій планеті Земля. І якась там Україна – це якась повна фігня. Американці цього не хочуть. Американці хочуть, аби Дональд Трамп, і Венс це підтверджує, отримав ту довбану восьму, там, закінчив війну, і довбану премію миру отримав від Нобелівського комітету. Ось що вони хочуть. Америка хоче, щоб конкретна розмова з Москвою відбувалася стосовно, хочете так званого С В О, хочете там конфлікта в Україні, хочете війни в Україні або війни у Європі, яку потрібно завершити, де там мільйони жертв. Ось що хочуть американці. А Лавров так не хоче. Саме тому не Лавров і Рябков їздять до Вашингтона, їздять до Майамі зустрічатися е, з Віткофом, не їздять, тобто, так, і в Саудівську Аравію теж не літають. А туди їздить спеціальний посланець, який от е, Кирило Дмитрієв. Ось він, якого, до речі, Бессент назвав теж пропагандистом. Але це інша історія. Просто а, людина, яка говорить краще англійською, яка має кращу освіту, і яка, у якої краще підвищений там язик, яка краще може сформулювати американському, ну, к- к- Представнику державного департаменту е, саму ідею, що так, ми отак от говоримо, от вона і їздить. І тому конфлікт, і тому М З С – це М З С російське, а адміністрація президента зі своїми посланцями – це адміністрація президента. Оце конкретно М З С. Читаю далі. Одним из таких жестов, да, ну, о готовности вести диалог более широко, можно назвать крайне осторожное заявление посла России в Вашингтоне Дарчиева. Он подчеркнул, что необходимо спокойно реагировать на высказывания Трампа о возможном возобновлении ядерных испытаний американской стороной, поскольку такие заявления продиктованы, цитата, стремлением обеспечить США военное превосходство. Тобто, бачите, як, яка історія? Тобто, ми, вони начебто коментують, коментують бойові дії і мирну угоду, а розширюють все на якісь там ядерні іспитання, про які там, ну, вже передовиці світові, українські, російські вже давно забули. Це інша парадигма, оця от дипломатична, яка на сьогодні, ну, фактично програє. Тому Дмитрієв, тому, да, тому з'являється е, Дмитрієв, який є абсолютним антагоністом для російського М З С, і який є антагоністом для цього посла Дарчієва, який, до речі, Комерсанту зараз дав о, інтерв'ю стосовно якраз, якраз оцих от о, ядерных испытаний, и что диалог на самом деле не исчерпан, но вот надо вести его э, достаточно осторожно. А є е, інша історія, є Пєсков тепер, да, от є, є Кремль, який каже, ну, нічого ж несподіваного, додати немає чого. Дмитрієв розповідає в інтерв'ю Guardian, що, ну, там же ж, ви ж бачите, у нас, значить, там Анкоридж, були зроблені заяви, базуємося там і робимо які, якісь пропозиції. Пєсков каже, ну, не, не питання, да, ну, Анкоридж, нічого нового, все підтримуємо, з переговорів ми е, не виходимо.